Народ, з чого я хотів почати? Я завантажив гігантську кількість модів. Ось, дивіться. Отакі, отакі вони, отакі. Ну, самі побачите. Зараз ми заходимо на наш сезон. Я тут два опробував. Ось забуте проходження. Заходите. Я знаю, що роблю. Головне зараз нам не витратити цей сезон. Потому що ви добре. Да. У нас уже 10 підписників. Чекайте, я залагав. О, я можу приціл. Дивіться, який у мене приціл. Прикольно, скажіть. Та щось у мене сервер лагає, мабуть, з-за кількості модів. Так, дивіться. Тут є F, наприклад, ось F. Може, англійську надо F. До. А ну, тут англійська надо чи наша F? Значить, А. Ну, хорошо. Так, добре, народ. Взагалі, всім хай, народ, з вами Destroyer, і це сезон забуте проходження. Поїхали! Так, і з того, що я хотів сказати, так це те, що сьогодні ми продовжимо будувати цей ненависний міст. Але по тому, що ви бачили по назві серії, знову в шахту, то ви зрозуміли, що я маю на увазі. До речі, мені подобається отакий приціл, а вам як? Ай, як гарно, ай, як гарно, ай, як хорошо. Так, ладно. Що я хотів зробити, так це, звичайно, добути ресурси для цього, тому побігли туди, там я бачу багато дерева є, а також тепер, щоб бачите, що трапилось з ліствою. Да, це мод такий, який робить усю тут землю отакою. Ні, ви не лякайтесь, у мене ж тут не візуальні баги якісь. Це мод. Я не дозволяю вам лякатися.
Стапе. Якого це біса я літаю? От, чесно. І ще й урон не отримую. Ну, взагалі це може бути корисним, но... Блін. Моди, щас перевірю всі моди. Vanity Cave, Justin Intoms, Cherry Village, Colorful Tete. Ну нема тут такого моду, що... Що? Ну от нема тут такого моду, який би дозволяв мені літати. Народ, зараз я перезапущу Майнкрафт і повернусь. Я повернувся, народ. Перевіряємо. Ось все, нарешті, нарешті. Так от, пам'ятаєте, я почав щось про факела казати. Так от, зараз я скрафчу. Ось у мене є палички. Та все, навіть у мене факел є. Не працює. Просто тут один мод каже. Ось о. На факела. Де він? Де ти, блін, сидиш? Realistic Torches. Що його треба буде запалювати. А він не запалюється. А ну, коли я його кидаю, він ніфіга не освітлює. Тому будемо грати без цього моду. Ну а що поробиш, якщо він не хоче? От я зараз періодично всю серію буду стрибати. І, до речі, я на монтажі ставлю кріперів маленьких. Хто порахує, скільки їх, напише в коментарях. Та я особисто лайкну цей коментар. А ми йдемо до 10 підписників, тому я дуже прошу, підпишися і запроси сюди своїх друзів. До того ж ми поміняли назву, і тепер я не просто Destroyer, а Destroyer Channel. Да, тепер я Destroyer канал. Так, ну. Добре. Я вже здобув 21 штуку. Тепер давайте підемо додому, бо мені ніде зберігати усе це. І треба, мабуть, побудувати собі якусь базу. Але для початку, я думаю, треба добудувати вже цей грьобаний міст, бо я його вже всім серцем і душею ненавиджу. До того ж мені треба якось туди ходити.
Доведеться, мабуть, ці два блоки знести, але не зараз. Тому що... Чому? Розказую. Але ви самі, мабуть, вже здогадались. О! О! Ось! О! Тепер, щоб він почав світитися, мені треба його запалити. Бачите? Вони, після того, як їх зламати, їх треба самому запалювати. Ось, наприклад, ставлю останнє, залишившися два факела. Ось і ось ламаю. Оп. Оп. І все, два реалістичні факела. Нормально, да? Так, що ж, тут я буду зберігати всі непотрібні мені зараз ресурси. Так, верстак і коптильню я зразу поставлю. Мало коли вони можуть знадобитися. Точило. Двоспальне ліжко тепер у мене. Тільки треба ще знайти десь мак. Мені б щас синій. Синю квітку і жовту квітку. Все, примітив собі місце, де я буду копатися в шахті. А, мабуть, зараз варто скрафтити буде собі броню. Щоб ви розуміли, народ, я вже забув, що тут і як, бо, ну, хто спостережливий, той помітив, що у мене ролик вийшов пізніше, ніж я обіцяв. Він вийшов за 3 дні. Або це у мене якісь прорахунки, глюки там. Не знаю. У мене тепер офіційно залізне кайло. І меч. І щит. Сервер подлагав. Щось, народ, у мене сервак провисає. F. Все, тепер у мене щит. Ну, я думаю, що варто вже почати снабжати себе чимось. Оп. Одягаємо, їмо хлібчик.
І, мабуть, уже пора йти будувати цей. Але мені ще треба накрафтити полуплит. Бо у мене закінчились. 30 люків також було б непогано скрафтити. Ну, 16 штук. Так, ну, нормально. Так, пішли будувати. Ну, хто що каже, а міст для мене це хороший. Для людини, яка не вміє будувати, це ідеальний просто міст. Тому хто що не кажіть, а для мене він нормальний. Забув нову сокиру зробити, ну ладно. Потім зроблю. Потім зроблю. Нет, не сюди поставив, не туди поставив. Мені треба вище. Так. Оп. Ну, мабуть, нам треба вже йти на зниження. Бо вже пора спускати наш міст трошки вниз. Тому ставимо от так. Блін, треба спуститися якось. Ставимо отак. І отут також ставимо блок. Так, тепер оцю дивовижну конструкцію. Так, оцей блок ми залишаємо. Ху-ху-ху-ху-ху. І спатоньки ми з вами нет, не лягаємо. Мені треба пофармитися. Тому зараз ми вибираємося на гору. Ну, одного блока не вистачило, ну ви прикалуєтесь.
Прийдеться всі килими ламати, заново все ставить. Отут один блок і вже після цього килими ставить. Ну, нарешті. Де тут зомбаки-павуки? Головне, щоб не кріпери. Хоча кріпери мені теж все одно. Да ви прикалуєтесь нафіг. Ну от чесно, ну. Я б щас так. Хе-хе, ну не можу. Діти дивляться. Можливо. Якщо хтось взагалі дивиться моє відео. Аби всі моби. Налаштування, складність вроді нормальна. Мобі, алло. Алло. Тук-тук. Ну ладно, я пішов спать. Так. Щоб ви розуміли, моби зараз будуть жорстчими. Як це правильно вимовляється? Так. Що ж, я пішов далі будувати. Так, ну. Отут, по ідеї, має бути люк. А отут полублок. Ну і всі будуть думати, що тут повноцінний блок, тому що від цього блока цей не відрізниш. Навіть коли почнеш ламати, тому. Ну, ладно, будівельник з мене такий собі, можете не сперечатися із цим. І не доказувати мені, що ти, що ти, ти ж такий хороший будівельник. Да, я будую погано, да, я не білдер, а ПВПшер. На серверах ви не бачили, як я пихаюсь. А то зайдіть, коли буде. Треба було заходити, коли був випуск про сервера.
Люк. Ну і тут два полублока. Сюда, нарешті. Нарешті цей грьобаний міст побудований. Ну, народ, мені він подобається. Ай, боже. Де павук шипить опять? Так, народ, ну, так як у мене вже переплавилось залізко, то думаю, що мені варто піти взяти ще. Тільки для початку за їжею збігати. Тільки головне, щоб тут зараз мобів не було, тому що вони такі ще жорсткі, у них мечі в руках. Так, картоплю не буду тирити, бо бульба це головне. Це ж ця. Не пам'ятаю, яка бульба. Нікопольська. Кіса. Так. Туди навіть дивитися не хочу, ні. Видимо, прийдеться тирить у носатих щось. Носаті, позичте мені пожрать, а? Бульби. Трошки. Ну, сорян, носатий. Ну тобі що, для друга жалко. Хоча ми з тобою навіть не знайомі, ну носатий, ну не плач. Я тобі потім чим-небудь віддячу. Носатий, блін, знайшовся. Та де всі моби? Де живі, не живі, блін, тварі? Де скелетрони? О! Їжа! А, до речі, і оце іще падає. Кров. Скажіть, прикольно. Тільки доволі жорстоко, ну ладно. Від того, що я буду ранитися, вона також падає. Так, все, хаваємо. І быстренько в шахту, поки не серія не закінчилась. Я повернусь, коли вже спущуся у шахту. Народ, я повернувся і знаєте, що ми зразу бачимо? А? Ви теж це бачите? І ще нам треба вугілля. Тому я прийшов сюди не тільки за оцим, а ще й за вугіллям.
Так що ж, заліза багато не буває, а от вугілля буває іноді якраз забагато. Ти не можеш його все викопати. Ти все його добуваєш, думаєш, ну все, мені на місяць хватить. І після одної плавки руди у тебе воно вже закінчується. Тому думаю, що цього вугілля мені вистачить до кінця цієї серії. А може і ні. До речі, моди свої я не замазував, тому скачуйте, беріть, переходьте на мою версію 1.21.1 і скачуйте всі моди доступні. Оп! Очки. Уйдіть. Не, не надо. Не надо, вони сейчас жорсткі дуже, капец. Капец. Нет. Ух уж подлюка. А ну иди сюда. Швидко добуваємо. Ай, ай. Ай, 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 ай-яй-яй. Добре, що мене ще ніхто іззаду не б'є. Ну вони і падлюки, ну ви і падлюки, чесно. Я вам так скажу, до вас я полізу пізніше. А що тут? Тільки не за... Якщо нам зомбаки, то нам звіздець. І ви навіть не знаєте їхню вдачу. Тому я зразу тут забудовую, щоб павуки не пролізли. Ч-ч-ч. Так, все, тут направо, здається, був прохід. І униз. Бачили, від мене також кров відходить. Щоб ви не казали, що я кровожерний, а вони нет. Тобто, що у мене кров не виходить, а у них виходить. Що тут є? Тільки я не подумав, як я буду звідси вибиратися. Ну, мені якось пофіг. Тут вода. На півтора блока. Але ж мої ніздрі над водою. Що за фігня, Майнкрафт, де твоя логіка?
Не, знаєте, я чесно, я свалююсь отсюда. Вниз. Та у мене мало хп. Знаєте, що, народ, я відчуваю? Що звалювати звідси прийдеться за допомогою креатива. І відчуваю, що якщо так не зробити, то я здохну. І буде мені. Ага, ну ви поняли. Смерть. Я не знаю, який зараз час. Так, ну, добре, що не ніч. Бо поки я тут, мені не хочеться бути самому. Тому не покидайте мене. Будь ласка. Поставте лайк, щоб я знав, що ви ще тут. Ну, народ, я добув в одній залежі 10 заліза, і це значить, що мені зараз вистачає на повний сет залізної броні для себе. Бо у мене є вже поножи, а ви ж тільки що, скільки зносять павуки за участі того, що рахувати те, що я був в поносах. Конечно, скільки тоді були зносити ці. Так, чесно, народ, мені прийдеться попросити у креатива допомоги, тому креатив допоможе, будь ласка. Уже вечір. Я поселення своє загубив, по-моєму, ні. Воно. Так тут два входи до цієї печери, а там ще одна печера, ну ладно. Так, давайте домовимося. Ви нічого не бачили, я нічого не бачив, я не знаю, як вийшов. А я на цьому я кажу вам всім бувайте. З вас лайк, підписочка. Дякую за перегляд, всім бувайте.